Люди самі собі не ладні давати якісь гарантії в той час, коли ви намагаєтесь давати гарантії їм. Насправді, чи можете ви нести відповідальність за життя іншої людини? Життя іншої людини – це не ваша відповідальність, хіба якщо ви не управляєте долями інших людей. Я не думаю, що у вас є така відповідальність. Більше того, люди часто плутають істинний шлях душі з шляхом нав'язаним, шляхом, який йде від его, від розуму. Це не є погано. Ваш шлях від его може, в принципі, задовольняти якісь потреби вашої душі, але там, де виникають конфлікти, очевидно, душа противиться. І важливо розібратись в собі. Якщо ви бажаєте комусь допомогти, робіть це коректно, з любов'ю. Завжди наперед проговоріть, що я не можу давати тобі гарантії, тому що це твоє життя, це твоя відповідальність, і ти несеш відповідальність за свій наступний вибір. Коли ви когось штовхаєте, роздаючи поради, людина під вашим тиском починає йти. Людина йде, несе в собі цю енергію вашого поштовху, але не проходить свій життєвий урок. І потім приходить воздаяння, тому що так працює Всесвіт. І до кого воно приходить правильно? І до того, хто штовхнув, і до того, хто переклав відповідальність. Будьте уважні. І саме найголовніше, вас в тій точці обезцінять, тому що кожна душа проходить тут свій шлях, її досвід для неї цінний, і їй самостійно потрібно посилати імпульс в простір на те, аби культивувати в собі відповідальність. Я навчаю свідомі відповідальні позиції, навчаю жити на своєму прикладі, практично, через практики жити усвідомлено. Підпишіться, вивчайте контент, всіх обійняв.